Усі ми скучили вже за живою музикою, ну і, звичайно, один за одним. В всякому разі, я.
Як ти собі відповідаєш, чому ти не на фронті?
Дуже просто. У мене свій фронт.
Раптове повернення Олега Винника на сцену. Українці критикують вчинок артиста, який переїхав в Німеччину після повномасштабного вторгнення і не повертався в Україну. В чому причина? Дізнаєтесь уже за хвилину.
Так скучив за вами.
А також розкажемо про Дана Балана. Молдовський співак несподівано приїхав в Україну з концертом і перейшов на українську мову.
Сьогодні а, я буду говорити цією чудовою мовою.
Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Глянь, моя рибонько, срібною хвилею стелиться полем туман.
Тож, український співак Олег Винник, який від початку повномасштабної війни оселився в Німеччині, заінтригував своїм поверненням на велику сцену. Артист анонсував вихід нової пісні. Повідомлення про майбутню новинку виконавця з'явилось на сторінці у Фейсбук голови його офіційного фан-клубу Валерії Барон. Зазначається, нова пісня Олега Винника побачить світ у День прапора, а саме двадцять третього серпня, та називається «Мої люди». До слова, пісня буде українськомовною. Сенсація! Ми дочекалися! двадцять третього серпня на всіх платформах Олег Винник з прем'єрою пісні «Мої люди». Зустрічайте подарунок до Дня Незалежності України і для всіх нас від нашого маестро. Йдеться в повідомленні Барон. Схоже, Олег Винник збирається повертатись до великої сцени та плідно зайнявся музикою. Пісня «Мої люди» стане його першою від початку повномасштабної війни.
Я громадянин України, хронічний українець, резидент Німеччини. Проживаю тут уже двадцять три роки, маю лише закордонний паспорт, тому що внутрішній мене забрали ще на початку двохтисячних, коли став на постійний облік в українському посольстві.
Майже одразу після сенсаційної новини від Барон мережа вибухнула реакціями. Шанувальники по-різному відреагували на новину. Дехто зрадів, а інші були обурені. Після двох років мовчання та втечі за кордон Олег раптово згадав про Україну та своїх фанів. Вони написали у коментарях під описом Барону Фейсбук, що не хочуть бачити Винника на батьківщині та вважають його зрадником. А що, він уже вилікувався? Війна ще не закінчилася. Артистів, які втекли в іншу країну, не висловлюють ніяких думок на рахунок війни, а зараз повертаються, щоб заробити грошей на нових піснях, не чекають.
Я мав поїхати туди, де я завжди робив і роблю, і буду робити свої пісні. Так сталося в житті, що всі пісні були написані тут, в Німеччині, і тут зроблені. По-іншому в мене просто якось не виходило ніколи в житті.
Хай сидить в Німеччині і лікується, нам такі співаки не потрібні.
Я ніколи зрадником не був в житті. В цьому вся і є суть. Виходь до людей, не виходь. Що я буду доводити? Тримайтесь, тримайтесь, ми переможемо, чи як? А вони, Олеже, то як триматися? Ти ж ти ж де? Де ти є? Ну я в Берліні. І як нам тим треба? Тебе хтось буде розуміти і слухати?
А хтось взагалі чекав, нам таких подарунків не треба, дякую. А нічого, що лікуватись він почав задовго до. І не лікуватися поїхав, а повернувся додому. Людина вже понад двадцять років проживає виключно у Німеччині, є резидентом цієї країни і не має в Україні місця, де жити. Втіть матчастину, а потім розводьте зраду. А все, що він заробив, віддав хлопцям на передову. Ця цифра переважає за півмільйона євро. Нормально так, все заради перемоги. Може, вже досить шукати ворогів серед друзів. Народ усе розсудить, щоб кожен допоміг стільки, скільки допоміг, зазначила Барон.
А, скажімо, все, що я заробив в Україні, я віддав все. Це немалі кошти, дуже немалі. Так, звичайно, я живу, я проживу, я заробляю, я буду заробляти і таке інше, тому що Господь Бог мені дає. Ця оця необґрунтована негативна критика, яка мене не стосується, це, це, це болісливо і марнотратство часу, і не розумію, і критика має бути справжньою, професійною і конструктивною, необразливою.
Було чимало повідомлень від шанувальників, які чекали повернення Винника на сцену. Леся пише: справжній подарунок від маестро і справжнього друга. Віра, які феєричні Олегові пісні так допомагають, коли безнадія. Анна Лазич, таке відчуття, як перемога, вірю, що буде на всіх фронтах. Ласиця Валерія, яка чудова новина. Точно перемога скоро прийде, чекаємо з нетерпінням нову прем'єру. Гадості пишуть слабкі, а Олег сильний. Ми його дуже любимо і чекаємо. Залишила коментар Оксана.
Я буду вдячний тим всім людям, які мене зрозуміють, і ніколи не буду абсолютно засуджувати тих, які не розуміють. Звичайно, я на це все ображаюся, звичайно, я ніколи не терплю одне слово.
Нагадаю, після початку повномасштабної війни прихильники Олега Винника очікували на те, що він буде використовувати свою впізнаваність та медійні майданчики для того, аби привернути увагу світової спільноти до злочинів Р Ф в Україні, а також аби підтримати армію та, наприклад, робити збори. Але цього не сталося. На тривалий час Винник зник з медіапростору. Згодом він видалив чимало дописів зі своїх соціальних мереж.
Ні, ну я сумніваюся, що Олега хтось тримає в заручниках. Можливо, Олег є обмежений в засобах комунікації, тому що дійсно він все-таки більше займався творчістю, а всі контакти, комунікації, сайти, сторінки, public relation, це все йшло через менеджмент. Тому я думаю, цих, мені так здається, я не знаю, я не можу цього стверджувати, тому що е, мені його про це питатися, я думаю, якщо б в нього були якісь проблеми, він би мені сказав: Степанович, я в халепі, мене треба витягнути.
Мгм. Мгм. Так.
Перша згадка про Винника з'явилася аж в липні дві тисячі двадцять другого року. Тоді фотографією з музикантом поділився службовець сто тридцять п'ятого батальйону Зе Ес У Роман Недзельський у Фейсбук. Сьогодні з Вінниці на передову вирушає ще одна бойова вовчиця від Олега Винника. Разом до перемоги! Слава Україні та слава нашим героям! Написав тоді Недзельський.
Я два рази їздив до Олега, ми два рази, один раз ще були, ми їздили, вибирали колеса і вибирали машини, і, власне, забирали техніку ще з волонтерами, хлопцями.
Мгм.
А Олег до нас приїздив в Німеччину, а другий раз я був у нього в Берліні, дійсно, ми, ми приїздили разом. До речі, фонд, ідея створення фонду «Вовчиця», це я б йому придумав. Тому що, <laughs> тому що я вам скажу, є така процедура, коли передають, наприклад, на Збройні Сили України, передають гуманітарну допомогу.
Ага. Мгм.
І є завжди дарувальник, а є людина, яка є декларантом на митниці. І нам для того, щоб машину зареєструвати в Зе Се У, нам потрібно, щоб співпадала фамілія людини, яка переганяє волонтера, і людина, яка підписує акт прийомки передачі.
Мгм.
І якщо воно є неспівпадіння, то треба дуже багато пояснень робити, чому одна людина завезла, інша людина нам передає. А коли, наприклад, передає фонд, тоді все зрозуміло. І ми назвали фонд Олега Винника «Вовчиця». А він каже, слухай, він каже, слухай, класно, каже, класна ідея.
Він був не проти? <chuckles>
Каже, а де ж ми фонд візьмемо? Я кажу, ну як де візьмемо? Відкриємо фонд і все. Я кажу, ти ж на свободі, <laughs> ти ж цивільна людина, в тебе є там фан-клуб, в тебе є шанувальники, в тебе є менеджмент. От я, власне, тоді дізнався, що є якісь певні питання, є певні непорозуміння. Кажу, в тебе ж є люди, які це кажуть, та вони всі в Німеччині. Кажу, я їх витягнув з собою, вони зі мною приїхали сюди, і вони в Німеччині, хто там в інших країнах вже.
Мгм.
На цей вчинок у соцмережах відреагували неоднозначно. Дехто подякував Олегу за допомогу, а дехто розкритикував. Мовляв, він першу зник, але під тиском суспільства та критики з боку колишніх фанатів вирішив нібито показово передати автівки. Сам Винник хейт на свою адресу ніяк не коментував. Згодом виконавець вийшов на зв'язок та повідомив, живе за кордоном, адже лікується від тяжкої хвороби.
Слава тобі, Господи, мене підняли, поставили на ноги, і скажу, це не одна, і навіть не дві речі, які мене накрили. Я не звертаю увагу там на своє здоров'я. А потім приходить той час, де ти отак в один день тобі раз і виключається все. І хворобою в Німеччині хворіють два відсотки. Слава Богу, вона вже сьогодні не є така страшна і не є летальна. Раніше з першого разу людина, якщо не зверталася до лікаря, вона через деякий час, буквально там рік, буквально ти залишаєшся там у війську.
Після півторарічного мовчання знаменитість у новому інтерв'ю також заявляв, перетнув кордон України двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого року. Як саме він це зробив, артист уточнювати не став. Але тоді ж зауважив, вирішив перебратись до іншої країни, оскільки впевнений, кожна людина має займатися своєю справою.
Я виїхав двадцять шостого числа і вивозив з собою дуже багато людей. Я бачив цей сон крайніх років десять-п'ятнадцять і разів сорок. Я мав поїхати туди, де я завжди робив і роблю, і буду робити свої пісні. Так сталося в житті, що всі пісні були написані тут, в Німеччині, і тут зроблені. По-іншому в мене просто якось не виходило ніколи в житті.
А от відомий молдовський співак Дан Балан, який місяць тому повернувся в Україну, дав концерт в Одесі в п'ятницю дев'ятого серпня. Попри драйв та неймовірне виконання хітів, довгоочікуваний виступ артиста запам'ятався шанувальникам не цим, пише Уніан. Дан Балан підкорив аудиторію не тільки музикою, але й своєю щирістю. Між виконанням пісень він спілкувався та звертався до прихильників виключно українською мовою. У мережі фанати виконавця поширили відео з концерту.
Одеса. <laughs> Одеса. Скільки емоцій у цьому місті. Ух, як би моя українська?
Помітно, Дану поки що складно говорити українською, але його старання були високо оцінені одеситами. Вони гучно аплодували та підтримували співака. Балан вкотре висловив свою підтримку Україні, а нашу мову назвав чудовою.
Сьогодні а, я буду говорити цією чудовою мовою.
До слова, це вже не вперше, коли артист говорить українською. Він регулярно підписує свої дописи в мережі українською, а днями він записав відеозвернення до шанувальників теж українською мовою.
Привіт, Одесо! Я вже в Україні і з нетерпінням чекаю на зустріч з вами.
У перші дні повномасштабного вторгнення у своєму інстаграм співак опублікував фото з синьо-жовтим прапором на підтримку України. До двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Дан жив у Києві, а потім виїхав до рідної Молдови. Понад рік Балан не висловлювався щодо війни, але у травні дві тисячі двадцять третього року він випустив кліп на пісню «Лав Марія», який знімався у Києві. Також у грудні минулого року під час свого концерту у Кишиневі виконавець згадав Україну та заговорив українською. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава Зе Ес У!